Що робить українців унікальними у порівнянні з іншими націями? Дивись, я як людина, яка жила в Німеччині, в Британії, в Іспанії, об'їздив всю Європу і так далі. Я побачив дуже головну відмінність. Ти спочатку ж приїжджаєш за кордон, і тобі у нас спочатку все таке, вау, ух ти, яке гарне! Потім ти вникаєш, бачиш бюрократію, системні питання, а потім ти стикаєшся з людьми і з ментальністю людей за кордоном. І в тебе дуже огромний вопрос, як вони живуть краще, ніж українці? Як у них виходить, якщо вони ну давай, щоб не казати якихось там образливих слів, ну не дотягують по якомусь рівню до українців в плані виживання, адаптації до світу і до цієї реальності? Але при цьому вони типу, живуть краще. Я для вас безкоштовно проведу ефір, де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз війти в професію майбутнього, бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І що робити? Прокидайся в один день і не знаєш, що робити. Ще оця вся ситуація з інфляцією. Ви самі зрозуміли, з чим мене можуть тут називати, бо заблокують. У вас зараз є реальна можливість доєднатися. Безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам. Ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас, для роботи. І будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро. На зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються. І от німці робили дослідження, і вони вияснили, що українці вони на порядок, на порядок вище по IQ, ніж середньостатистичний там європейець, будь-який, в тому числі там є ті самі німці. Це замовлено тим, що ми зрадили з тобою в Україні, ми зразу попали з тобою в хард-левел, Тобто, якщо ти в Україні хочеш якось більш-менш жити, а не виживати, тобі треба знайти мільйон шляхів для того, щоб вирватися там з цієї бідники, ніщити, як-то розкрутитися, пережити там весь хейт, який на тебе буде литися, завість і так далі. І потім там до чогось досягнути. І українці це вміють на, вообще, на банальних роботах, вміють якусь другу, третю підробку знайти, щось там придумати, якесь репетиторство. У українців невеликі ж зарплати. Машин куча, квартири люди купують. Я вообще, якщо чесно, дуже розумію. І це нам дає змогу робити наш еластичний мозок. Українці від природи, просто високий IQ, Дуже нам по життю доводилось, проходити дуже багато важких ситуацій, де нам треба було знайти дуже швидко, взагалі не зрозуміло якийсь нестандартний вихід. В Європі таких прецедентів немає. Їм кажуть, в них є інструкція, що робити і так далі. У них немає такого, ти завтра чао з роботи. Там попереджуваний термін, там ще якщо людина довго працювала і ще довго там залишать на роботі, щоб рік за 70% зарплати можуть виплачувати. У нас такого немає. Українці, якщо б не були настільки. Смішльоні, нас би як нації вже не було. І ми б не були такі розвинуті. Як ми бачимо, зрівняння навіть з Європи, ми дуже розвинуті були, і навіть досі є, незважаючи на війну. Оце українців дуже сильно відрізняє. Але є тут і проблема: голь, голь на будинку хитра. Українці привчаються всюди щось вигадувати, вимучувати, видумувати, і це продовжується по відношенню один до одного. Оце, звісно, наш, наш мінус величезний. Ще раз повторюю, ми дуже часто самі б'ємо і самі знищуємо один одного. Оце проблема величезна. Якби ми з цим справилися, думаю, у нас би справа набагато краще було, як у нації.